Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний заливний пиріг з капустою. Спочатку робимо начинку. На гарячу сковорідку наливаємо олію і будемо обжарювати тут одну середню цибулину, порізану кубиком. Наша цибулька вже стала прозрачною трохи. Додаємо ще сюди одну середню морквину, натерту на крупній терці. І ще трошечки підсмажимо. Ось так трохи підсмажили цибульку з морквою, не треба зовсім геть смажити, чуть-чуть. Добавляю сюди 200 грамів свіжої капусти. Добре все перемішую. Так. Накриваю кришечку, щоб вона трохи впарилась. Знімаємо кришку. Ось так пару хвилин впарилась капуста свіжа. І тепер ще додаю 300 грамів квашеної капусти. Знову все добре перемішую. І тепер вже трошечки її обсмажу. Все, от я трішечки обсмажила капусту. Сильно я її не обсмажую, не солю, так як тут є квашена капуста, на сіль достатньо мені. Лише трішечки поперчу. Звичайно, якщо ви готуєте з свіжої капусти, то соліть. Ось так трошки посиплю перчиком, перемішаю.
І пересиплю зараз все в якусь миску, залишу, щоб воно вистигало, щоб не була гаряча наша начинка. Аромат такий, смакота. І тепер переходимо вже до тіста. Нам треба 3 яйця, якщо яйця великі, можна 2. У мене середні, то я взяла 3. Чайна ложка без горки солі. І все добре перемішуємо. Вливаємо сюди 250 мг кефіру. Кефір повинен бути кімнатної температури. Знову все перемішуємо. Так. Тепер беремо 200 грамів муки і чайну ложку без горки розпушувача. Добавляю муку, перемішую. І ось так в декілька прийомів замішую тісто. І в кінці додаємо 50 грамів розтопленого масла. Ось таке от тісто у нас виходить. Ось так.
Все, тісто вже готове. Капусточка наша вже майже вистигла. У мене тут 3 варених яйця. Я їх нарізаю кубиками. Ось так. І додам зараз в капусточку. Ось так. Все, і тепер все добре перемішаємо. Все, начинка наша вже готова. Так, беру форму, змащую її олією. Духовку я вже увімкнула на 180 градусів. Ось так от. Так. І виливаємо сюди третю частину нашого тіста. Ось так от. Все добре розподіляємо. Ось так. І тепер зверху викладаємо нашу начинку. І зверху заливаємо остальним тістом. Пиріг буде смачний, багато начинки.
Ось так от. Розподіляємо. Ось так, щоб тісто позатікало сюди, на стіночки. Ось так. Все, і тепер відправляємо запікатися при температурі 180 градусів десь 40-45 хвилин. Наш пиріг готовий. Я йому дала трошечки остинути, щоб можна було легко нарізати. Зараз розріжемо, подивимося, що у нас вийшло. Смакота. Ніде не пристало нічого. Дивіться, який класний. Нічого ніде не підгоріло, не пристало. М'якенький такий. Капусточка сочна. І дуже ароматний. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте, всім смачного!